Павло Анатолійович Лашенчук звертається до Президента України Зеленського Володимира Олександровича, що як можна скоріше, щоб він домігся того, щоб ввели миротворчі війська О О Н на територію хоча б Запорізької атомної станції, і щоб вони далі не допустили, щоб вони не допустили того, щоб рашисти знов могли завести свої війська чи зброю, чи мінувати, чи ще щось інше території атомної станції. Зрозуміло, що для цього треба як можна скоріше звернутися до генерального секретаря О О Н і під час перевірки атомної станції Роману Гроссі треба, щоб і його делегацію, треба, щоб ці війська О О Н були закинуті з допомогою вертольотної чи іншої техніки на території атомної станції, і вони далі захищали атомну станцію і об'єкти від нападу рашистів і обстрілів. І взагалі треба, щоб рашисти вивели взагалі війська з території України. Це можна зробити з допомогою миротворчих військ О О Н. Передайте як можна скоріше Володимиру Олександровичу моє звернення. Спасибі, дякую. Офісу президента, якщо він це побачить, передасть президенту. І треба так діяти ефективно. Можливо, ви самі задумали це зробити, але треба зробити це продумано, ефективно, щоб дійсно це так збулося. Спасибі.